Вітаю! Сьогодні поговоримо про одну, знаєте, таку драматичну історію, про те, як протягом XVIII століття поступово, крок за кроком, зникала українська козацька держава – Гетьманщина. Як її поглинула імперія, а землі поділили. Це, по суті, розповідь про те, як держава повільно, але, на жаль, невблаганно стирається з карти Європи.
І тут, мабуть, варто поставити ключове питання, яке буде з нами протягом усієї нашої розмови: а як взагалі нація втрачає свою державу? Адже це, погодьтеся, рідко стається в один день. Зазвичай це такий довгий, складний процес. І от сьогодні ми спробуємо простежити його, так би мовити, по кісточках, на прикладі Гетьманщини.
Добре, який у нас план? По-перше, подивимось на ту хистку автономію, яка ще трималася на початку століття. Потім станемо свідками її останнього, такого яскравого, але короткого розквіту. Далі буде найдраматичніша частина – швидка і методична ліквідація. І насамкінець розберемося, а що ж сталося потім, які були наслідки для українських земель. Ну що ж, почнімо.
Отже, частина перша. Уявімо собі початок XVIII століття. Козацька Гетьманщина все ще існує, вона ще є на карті, але вона вже під колосальним тиском. Російська імперія, особливо після Полтавської битви, знаєте, потроху, але дуже впевнено затягує зашморг на її самоврядності.
Щоб було легше орієнтуватися, ось ключові етапи. Все починається з такої, знаєте, відчайдушної спроби реформ гетьмана Апостола. Далі – провалля, довгий період прямого імперського правління. Потім, несподівано, яскравий спалах, відродження за Кирила Розумовського, те, що історики потім назвуть «золотою осінню». Ну і фінал – це вже остаточні нищівні удари, які й добили державу. Ця хронологія буде нашим таким собі путівником.
І перш ніж іти далі, давайте на секунду зупинимось і чітко визначимось, що таке Гетьманщина. Бо це ж не просто якась територія. Ні, це було цілком реальне політичне утворення. Зі своїми інститутами, з власним військом, адміністрацією, судами, фінансами. І от саме доля цієї державності – це і є серце нашої сьогоднішньої розповіді.
Отже, перша ключова фігура в цій історії – гетьман Данило Апостол. Він, по суті, намагався врятувати те, що ще можна було врятувати. Впорядкував фінанси, суди, навіть домігся повернення запорожців. Але подивіться на останній пункт. Ось де вся сіль. Він спробував кодифікувати, тобто зібрати в один звіт українські закони. А що у відповідь? Російський сенат просто відмовився їх затверджувати. І це був, знаєте, такий дуже прозорий натяк. Ваша самостійність, навіть у таких речах, як закони, нам більше не потрібна.
Ну і ось, власне, результат. Коли Апостол помирає у 1734 році, імперія вже навіть не робить вигляд, що проводить якісь вибори. Просто забороняє їх. І все. Починаються 16 довгих років прямого правління з Петербурга. Для цього створили спеціальний орган – правління гетьманського уряду. Тобто автономію, по суті, просто поставили на паузу. І от ми переходимо до другої частини. І тут, коли вже здавалося, що все, кінець, історія робить абсолютно несподіваний кульбіт. У Петербурзі змінюється політична ситуація, і гетьманство раптом відновлюють. На сцену виходить остання людина, яка обійматиме цю посаду.
Це Кирило Розумовський. Так, брат фаворита імператриці Єлизавети, що давала йому певний карт-бланш. І він розгорнув просто неймовірну діяльність. Він, по суті, намагався зробити з Гетьманщини сучасну європейську державу, а не якийсь архаїчний військовий устрій. Дивіться, судова реформа, модернізація армій, навіть плани на університети. Справді, на якусь мить здалося, що все, що можливо, що державність не просто виживе, а й оновиться. Це і є та сама золота осінь автономії.
Але, як це часто буває, осінь була дуже короткою. Імперський центр зреагував майже миттєво. Тільки-но Розумовський почав свої реформи, як з Петербурга полетіли укази. Вже до 1754 року, тобто всього за 4 роки, його позбавили найголовнішого – права призначати полковників і контролювати фінанси. Фактично, його перетворили на таку собі весільну генеральшу. Гра, по суті, скінчилася, навіть не встигнувши по-справжньому початися. Ну а тепер ми підходимо до кульмінації, до фіналу цієї драми. На російський престол сходить Катерина II. І для неї це було принципово. Вона хоч і вважалася просвіченою монархинею, але її головною ідеєю фікс було створення єдиної, централізованої, уніфікованої імперії. І будь-які автономії, як от Гетьманщина, в її очах були просто архаїзмом, завадою, загрозою. І вона вирішила діяти рішуче. Звісно, потрібен був формальний привід. І він знайшовся. Козацька старшина подала прохання зробити посаду гетьмана спадковою в родині Розумовських. Ну а в Петербурзі це розцінили однозначно. Ага, вони хочуть створити власну династію, а потім і відокремитись. Для Катерини з її планами централізації це був просто подарунок долі, ідеальний привід, щоб раз і назавжди з цим покінчити. І ось він, перший удар. 1764 рік. Імператорський указ. Посаду гетьмана ліквідовано. Остаточно. Кирило Розумовський змушений був зректися булави. І цим, по суті, було поставлено крапку в понад столітній історії Гетьманщини як державного утворення. Все. Політичної автономії більше не існувало.
Але це був не кінець. Другий удар був, можливо, ще більш болючим. 1775 рік. І що цікаво, це сталося одразу після чергової російсько-турецької війни, де запорожці, як завжди, відіграли важливу роль. І от в якості подяки російські війська просто оточують і руйнують Запорозьку Січ. Це був не просто військовий хід, це був символічний акт знищити саме серце, сам дух козацької вольності.
І нарешті фінальний акорд. 1783 рік. Російська імперія анексує Кримське ханство. Чому це важливо? Тому що зник останній незалежний гравець у регіоні, останній буфер. Тепер увесь величезний простір від колишніх земель Гетьманщини до Чорного моря опинився під прямим і повним контролем Петербурга. Геополітичну шахівницю було повністю перекроєно.
А тепер подивіться, наскільки все було продумано і методично. Це не був якийсь хаос, це був чіткий план інтеграції. Крок перший – стара адміністрація геть, створюється нова російська. Крок другий – старі козацькі полки як адміністративні одиниці ліквідують, нарізають нові губернії. Крок третій – селян, які були особисто вільними, просто прикріплюють до землі, тобто запроваджують кріпацтво. І, мабуть, найхитріший крок – четвертий. Козацькі верхівці, старшині, дають права російського дворянства. Тобто тих, хто міг би очолити спротив, просто купили, зробили частиною імперської системи. Геніально і цинічно.
Але і це ще не все. Коли Гетьманщину було ліквідовано, історія українських земель не зупинилася. На них чекав ще один великий переділ. Цього разу між двома імперіями.
Справа в тому, що сусідня Річ Посполита в цей час переживала глибоку кризу і, зрештою, просто розвалилася. Її землі розібрали сусіди – Австрія, Прусія і Росія. І що це означало для українців? А те, що ті українські землі, які століттями були під Польщею, тепер теж поділили. Галичина відійшла до Австрії, а от більша частина правобережної України – до Росії. В результаті український народ опинився розрізаним по-живому під владою двох абсолютно різних імперій.
І умови життя в цих двох імперіях – ну це просто небо і земля. У Російській імперії курс на повну інтеграцію, русифікацію, жорстке кріпацтво. В Австрійській же було інакше. Вона сама була такою, знаєте, клоптиковою імперією, з купою різних народів. Тому українці там отримали статус окремого коронного краю, селянам дали особисту свободу, а греко-католицька церква перетворилася на такий собі осередок національного життя. І ось ці два абсолютно різні шляхи розвитку визначатимуть усю українську історію на ціле століття вперед.
І тут не можна не згадати про Коліївщину. Це був такий страшний кривавий спалах народного гніву на правобережжі, якраз напередодні поділів Польщі. Повстання проти нестерпного соціального і релігійного тиску з боку польської шляхти. Але найтрагічніше в цій історії фінал, коли російські війська, яких багато хто з повстанців сприймав як визволителів-одновірців, просто втрутилися і жорстоко придушили повстання, заарештувавши ватажків. Цей епізод, як ніякий інший, показує всю складність і, по суті, безвихідь тогочасного становища.
І на завершення, мені здається, дуже влучно все підсумовується цитата історика Ореста Субтельного «Золота осінь». Цей образ, мабуть, найкраще передає дух останніх років Гетьманщини. Такий короткий яскравий спалах надії перед довгою холодною зимою імперського панування. Це історія про те, як нація втратила свою державу. Але, що важливо, не зникла сама нація, яка просто пішла в такий собі історичний анабіоз, залишивши головне питання про своє майбутнє відкритим.